Якщо нам центральна Д П С каже, що ні, ми не погоджуємося з вашою думкою, і Мінфін взагалі мав на увазі не те, і взагалі ми читаємо це інакше, то е, що ми отримуємо? Ми отримуємо податкові повідомлення рішення підприємцям, з яким вони можуть звернутися до суду. Тобто в нас ем, виникає предмет спору, в нас виникає судова справа, і в нас виникає можливість отримати рішення суду. Яке воно буде? Ну, це буде вже вирішувати суд. Але е, якщо обидві сторони не прийдуть до якогось е, спільного рішення, в нас буде конфлікт. Це нормально, нічого тут такого немає. Це буде довше, це буде складніше, але це також буде шлях якийсь, до якого ми дійдемо, і ми просто створимо прецедент в такому разі. На підставі цього прецеденту ми далі будемо рухатись.